Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про чакри і про те, як зрозуміти, яка чакра у вас просідає, на яку потрібно звернути увагу. Про самі чакри зупинятись не буду, я думаю, зараз уже всі знають, що це таке. Це як енергетичне поле навколо нас. І ось коли всі чакри у людини гармонійно наповнені, то воно створює такий ніби як кокон навколо людини. І тоді людина успішна, в неї все добре зі здоров'ям, вона там проявляється, активно веде свою діяльність. Якщо ж хоча б одна чакра недостатньо наповнена або навіть заблокована, тоді починається такий дисбаланс в житті людини, і за допомогою коротких запитань ви зможете виявити, яка ж із чакр у вас така <laughs> зменшила своє наповнення. Тому що є калькулятори, які вираховують вашу чакральну систему. Ви можете пошукати в Google, також ввести, і ем, я не сильно рекомендую це робити, ви можете подивитися, але там ви бачите свою чакральну систему при народженні. Але якщо вам уже там двадцять, тридцять, сорок і далі, то ви могли впливати на наповнення своїх чакр. Тобто, можливо, ви інтуїтивно до цього дійшли, можливо, там мама чи батько вам підказали. І <clears throat> ви подивитесь, що у вас, наприклад, там перша муладхара слабка, але ви, ну, скажете, та я не відчуваю, що вона слабка, а вас там з дитинства відправляли на спорт, ви її пропрацювали достатньо. Тому краще дивитися вже в моменті, і лише ви можете більш е, так е, об'єктивно подивитися на те, як у вас наповнена чакра, і без цього калькулятора навіть більш е, так свідомо підійшовши до цього, чесно відповідаючи собі на запитання, зрозуміти, на що звернути увагу. І так, чакри у нас <laughs> йдуть знизу вверх, тому перша – це муладхара, вона знаходиться внизу копчика і відповідає за заземленість, за стосунки з грошима, тому що гроші люблять заземлених людей, в цілому за фізичний стан людини. І якщо вона слабка чи заблокована, що таке заблокована? Це заповнена менш як на двадцять відсотків. Тоді, перше, у людини часто бувають проблеми з варикозом, біль в ногах, от якась така важкість. Тут може бути в цілому важкість заняття спортом, ось така, знаєте, фізична апатія, лінь, і енергія ніби не циркулює, і гроші ще от часто, що я помічаю людей зі слабкою муладхарою, вони кажуть, що гроші не затримують. От прийшли і як пісочок між пальцями прийшли, і все. Ось це все ознаки слабкої муладхари. Як її наповнювати? Активністю. І це не так, що там одразу бігти в зал, займатися по там годині-дві. Ні, ви можете хоча б там десять-п'ятнадцять хвилин щодня робити вранці зарядку, і це вже буде краще, ніж ви там один раз сходите в зал, покачаєтесь і потім місяць будете відходити. Якісь прижочки, ви можете вранці включити музику і потанцювати. Ви маєте додавати в своє життя чим більше руху. Особливо от для жінок корисно саме внизу копчика всілякі там вісімки робити, тобто, щоб туди заходила енергія.
Далі йдемо. У нас свадхістана, вона знаходиться трішки вище, внизу під пупочком, і вона відповідає, її ще називають сексуальною чакрою, вона відповідає за вміння отримувати задоволення. І люди зі слабкою свадхістаною, їх одразу <laughs> видно, коли вони можуть там телевізор увімкнути, тут ще там щось готувати, паралельно пити каву. Тобто вони роблять багато речей одночасно і навіть не звертають увагу там на смак цієї кави і так далі. Тобто вони не вміють фокусуватися тут і зараз. А чому чакра сексуальності? Тому що, як відомо, саме в цьому процесі треба вміти бути тут і зараз. І для того, щоб її наповнити, якщо ви усвідомлюєте от зараз, що ловите себе на думці, що ви дійсно часто робите багато речей одночасно, то спробуйте, можете завести собі там таймер декілька разів в день і ловити себе в моменті. Тобто там п'єте каву, більше все. Ні на що не відволікаємося, ні з ким не розмовляємо. Ви відчуваєте, яка вона на смак. Можливо, ви там додали корицю, чи є цукор, чи немає. Ну, там їсте щось, гуляєте теж, відключаєте наушники, не слухаєте музику, просто гуляєте, слухаєте, що навколо, як там пташечки співають. Тобто частіше буваєте тут і зараз. І ось так спробуйте робити прямо кожного дня. Далі, третя чакра, маніпура, це у нас центр волі. Її ще називають центром е, бізнесу, така бізнес-чакра, тому що, ну, зрозуміло, що щоб вести бізнес, там якраз і потрібна сталева сила волі. І якщо вона слабка, то це люди, які часто не бачать перспектив розвитку, там, я не знаю, ким мені бути, що мені робити, от вони такі, я те не знаю, що робити, те. Для того, щоб прокачати маніпуру, потрібно е, брати собі періодично якісь е, аскези. От там відмовитися від кави, але брати аскези, там, якщо ви не п'єте каву і так, і ви візьмете собі там два тижні, хоча б мінімум десять днів аскезу брати. Без кави, ну, це не аскеза. Потрібно брати те, що вам важко. Якщо ви палите, відмовтеся від паління. П'єте каву, відмовтеся від кави. Зовсім не займалися спортом, додайте собі щодня спорт, чи там сто сторінок в день. Тобто щось, що вас буде виводити з зони комфорту. І такий важливий нюанс. В кінці має бути винагорода. Тобто ви маєте показати своїй підсвідомості, що коли я від чогось відмовляюся, коли мені щось важко, в кінці я отримую щось класне. Ну, наприклад, там ви десять днів не пили каву, а на одинадцятий день пішли там в саму дорогу кав'ярню в своєму місті і купили якусь там класну каву, чи не знаю, чи сукню собі, про яку мріяли. Тобто щось, і щоб ваша підсвідомість така, а, ну, в принципі, непогано. <laughs> Якщо так в кінці, то, можливо, я там іще так зможу, іще. І, ну, в мене особисто слабка маніпура, і колись я таке робила і зі спортом, і від кави відмовлялася, від солодкого. <laughs> І зараз мені це вже набагато легше. А спочатку мене прям ломило, я вже на третій день думала, господи, все, мені вже все рівно на це все. А зараз мені набагато простіше, і мені це допомогло в моїй роботі, що зараз я собі, наприклад, там, коли записую, скільки я маю викладати в день постів чи рілс, То коли я собі ставлю ціль, я її роблю. Раніше я могла декілька разів відкладати, знаходити сто причин, чому я це сьогодні не можу зробити і так далі. Йдемо до четвертої чакри, і це у нас анахата. Вона знаходиться в області серця і навіть називається також в народі сердечна чакра. Вона відповідає за вміння любити, довіряти, відкриватися. І <clears throat> часто, якщо ця чакра заблокована чи слабка, то таким людям дуже важко довіряти. Вони такі холодні, вони закриваються від інших людей. В них така, от якщо вона наповнена, то це емпати, які співпереживають постійно іншим, вони ніби проживають цю біль також. Якщо ж вона слабка, то тут людина ніби закрилася від почуттів і важко їх ем, і показує, і важко відчуває відчуття, відчуває <laughs> відчуття інших людей. Тому, якщо у вас слабка анахата, ви можете завести домашню тваринку, рослину, тобто піклуватися про когось щодня. Якщо у вас є діти, то ви вже апріорі її прокачали, тому що там турбота виходить на перший план. П'ята чакра, і це горлова чакра, вішудха, яка відповідає за вміння доносити інформацію. Якщо вона е, слабка, тут може бути страх публіки, можуть бути часті проблеми з горлом, з щитовидною залозою, відчуття кому в горлі. Таким людям важко дуже проявлятися. Ну, якщо вона сильна, то там навпаки люди постійно на публіці, вони постійно доносять інформацію, виступають. У більшості оперних співаків, ну і в цілому співаків вона наповнена. Якщо ж ви відчуваєте, що вона у вас слабка, то потрібно прокачувати свої ораторські здібності. Ви можете ввести там в YouTube вправи, є безліч безкоштовних вправ для того, щоб її прокачувати. Тому що зараз нікому не секрет, що ми живемо в світі, коли там і соціальні мережі, і так далі, треба проявлятися, і зачасту це саме за допомогою слів, за допомогою того, як ви вмієте розмовляти. В цілому, навіть, мені здається, не в соціальних мережах, а й в житті треба вміти <clears throat> домовлятися, як мінімум, доносити там свою точку зору. Тому для вас це буде корисний навик. Також з слабкою горловою часто люди проковтують образи, проковтують те, що хочуть сказати, але не говорять. І тут <clears throat> навчіться або приходити додому, ну, наприклад, там з керівником ви посварилися, ви йому не можете сказати в очі, що ти козел. Приходите додому і проговорюйте це. Просто сама до себе, в дзеркало <clears throat> чи комусь, але не тримайте в собі. Можете дуже класно у тих, в кого слабка горлова чакра, прокричатися в лісі, в подушку. От просто не тримати це тут, тому що у кого і так слабка горлова, а вони ще більше в себе ось це тримають, то е, потім з часом починаються серйозні проблеми або з горлом, або з щитовидною залозою. І остання шоста чакра – це у нас аджна, вона відповідає за вміння так структуризувати все, за аналітичний такий підхід, за в цілому вміння пробудовувати план на декілька кроків вперед. І для того, якщо ви відчуваєте, що вам важко це, то найкраще, що може бути для прокачування цієї чакри, це ігри на кшталт там шахи, кросворд, там, де ви підключаєте вміння аналізувати, вміння там, ну, в шахах там ж треба взагалі на декілька кроків вперед думати. Це все дуже класно прокачує саме аджну. І я знаю, що зараз, можливо, <laughs> хтось напише, що чакр всього сім, так, ще є сьома сахасрара, але вона, по-перше, вона розвивається вже в більш дорослому віці, і, по-друге, вона залежить від того, наскільки наповнені попередні чакри. Це вже така чакра нашого досвіду, і вплинути на неї тим, що ви будете гуляти <laughs> чи співати. До речі, для горлової гарно співати ще, хоча б в душі. Тут неможливо, вона все ж таки більш уже базується на тому, що, як ви заклали попередні чакри. Тому якщо ви класно прокачаєте перші шість, то сьома вона така чакра духовності, чакра власного пошуку свого шляху. Тому на неї я рекомендації, на жаль, дати не можу. Ну, тут більш просто розвивайтеся. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!